Це був один прекрасний ранок. Я проснувся, попив кави, зібрав свій рюкзак, і тут сталося це.
Добрий день, це ви Senchyuk?
Так, я. Ти що в моїх домашніх тапочках ходиш? Вони мої улюблені, вали з мого дому.
Ми вас запрошуємо в гру кальмара. Там ви можете виграти сорок п'ять цілих шість десятих мільярда вон.
Ми... Не потрібні мені твої вони, йди з мого дому. Ну, мені хіба б гривні потрібні були. Але ні, я відмовляю.
Вибачте, але нам прийдеться вас заставити.
Ох. Всім привіт! Сьогодні ми зайшли в INK Game. Будемо грати в гру кальмара. Блін, в мене таке лице добре.
Угу.
Поставте лайк за нього, будь ласка.
Саша взагалі не шарить, що це за гра.
Я взагалі в ній ні разу не виграв. Максим там багато разів в фінал проходив.
Я був кучу разів в фіналі, але теж ні разу не виграв. На фіналі.
І знову ж таки я граю на нульовому аккаунті, на якому в мене перший level.
А там то в тебе десь був шостий.
Там десь в мене на, на оригіналі шостий. А, то значить мене просто так просять задонатити? Чи так людей мало?
Так.
То ж вроді мають бути двісті людей.
Га. То все повезе!
чотириста п'ятдесят шість в грі кальмара.
Якщо ми четверо зайдемо, то ми зможемо двоє на easy затащити. Я тебе вб'ю і я, я виграю. Ой, це вже було лише в кінці.
Окей. Але виграти мусить Макс все-таки, тому що у нього основний аккаунт.
Я граю просто круто.
Ей, гварди.
Нас так мало буде, закай!
Як тут денсити?
Е, цей dance, але в нас крутих емоцій нема. Ну, покажу, типу, таке. Ніколи не трать гроші в емоції. Це найгірше, на що можна потратити гроші.
Так, у мене є гроші. Я ще собі емоцію купив.
<laughs> А давай, давай, давай змовимо проти цих всіх челів і давай їх вб'ємо в нічному бунті.
Давай тут будемо разом отак танцювати. Вставай до мене лицем.
Не хочу. Зараз заб'ємо всіх в нічному бунті. Зачекай.
Ти в мене на прицілі.
<laughs> Ти в мене тепер теж. Отут вибирай клас, бо ти, ти тоді станеш гвардом, якщо нажмеш.
Все, я зняв приціл.
Та добре.
Тихо. Е, вітаю вас у грі, плеєри. Це все, що я зміг перекласти. Ви будете грати в смертельні ігри. Мені впадло це читати, ви цю катсцену вже сто відсотків бачили.
Хай я забіг перший, дурак. Ти дурак. Я отут в ліфті. Я з Саш... Сашою в ліфті. За що?
Я насмічу тут бандажами.
Я теж буду купити.
Потім хтось запитає, хто тут стільки бандажів накидав. Я скажу, що тут доктор Бонов.
Спи спокойно, Андрей Чикатило.
Я не Чикатило, блядь!
Е, доктор це найкращий клас фільму в грі. Ой, да-да, то доктор. Ми що тільки двоє будемо грати?
Да, тупий.
А, там ще якийсь дебіл.
Такий тупий найкращий клас.
Ні, медик. В мене медик, а я доктор. Доктор це...
А.
Саш, насправді я пошутив. Буду, буду безкінечно пушити цього чела, давай.
Ні.
Ладно.
Так, ну тут туторіал всі знають, думаю. Стоп, а де став. Де подівся чотириста п'ятдесят шостий? Він став тридцять, триста тридцять третім.
Саш, хоч покажу тобі зараз один імбовий баг.
Come on, я рухаюсь.
Саш, давай покажу тобі один імбовий баг. Диви, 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 диви. Вот, все, зараз буде червоне світло. Дивись.
То не баг.
Не може ніхто попасти, ніхто не може. З нами є один гвард!
Де?
От там. Оце буде погано, бо він буде в хованках грати.
О, я тут виділений червоним, я основний тут в цій грі.
Тут всі червоні.
Навколо мене крутиться весь світ.
Тут в мене, дивіться, сила аж на другий level прокачана. І швидкість на один level прокачана. Все, я прийшов.
А тут гварду дуже не повезло, йому буде скучно грати, бо тут заруби не буде, і йому треба буде вбити тільки три людини. Я йому скинув бандаж.
Ти тупий.
Він в пісок впав. На, візьми. Та візьми!
Тільки я. Тільки я можу скидати.
Тупий якийсь.
Саш, зараз не підходь близько до центру, нас зараз вийдуть тебе розстріляти. Я колись думав перший раз, як чого мене обстріляли і вбили. Ну, да.
Вбили. Ти підійшов до гвардії, і вони тебе вбили.
Ну.
Напишіть, який ваш улюблений сезон у грі кальмара. Мій особисто другий.
Мій... Мій третій. Третій краще набагато, другий.
Ні.
Я перший не дивився.
В третьому умір кіху.
Ми не коні, ми люди.
Тут взагалі ж забагато цих.
О, Саш, стій, не йди! Ну для чого?
А що?
Я міг тебе пушила, і вона сфоткала пустоту. Дивись, гварда пушила. Пушила гварда.
Я застряг у білому просторі. А, ой.
Ти просто лох, якого я...
О! О!
Та, а, тут ти ще не забрав, я вже забрав.
Треба десятий level мати?
Йо. Ага, бот.
Опа, катсценка.
Тут можна купити завжди таку от штуку, свічку.
двісті сорок п'ять?
Або мільярд.
Або за мільярд.
Але в нас здається вона завжди. Вона допомагає вроді би жорстко. Будь ласка, будь ласка, мені отой є важкий трикутник. Як він називається? Його називають вроді Мона Ліза чогось.
Мона Ліза.
Так.
Вот, э, э, вот Мона Ліза.
<laughs> Як краще.
<laughs> Ні. Він точно Мона Ліза. О, тут тепер показують, скільки відсотків.
Ти думаєш, такого не було? А, є то. Я...
Ну ти лох, ти пройти не можеш.
Бляха, муха.
Акуратно. Я все, я покакав.
Це буде понос.
Мама, мама, я, я, я покакал. Я опять обосрал весь унитаз. Ну, Савелий, что, опять что ли? Ха-ха, как же я устала за тобой, идиотом, убирать! Эй, вы, розовые, прикончите уже этого говнюка! Мама, что ты делаешь?
Ей, чел, ти що биканув на мого кента?
Ну кого на мене?
Краще зроби диру в мені. Що засцикував? Диви, як тікає від мене.
<laughs> Все, я зміг, я зміг.
Піська сосіська.
Що нафіг? А мене вже закінчився час.
Опа.
Пушу чела, пушну чела.
Бейджик дали.
Я пушнув оцього от придурка, якого ми постараємось потім зробити. <gasps> Блях, а зараз буде бунт нічний. Давай його вб'ємо в бунті.
Ні.
Ти так, Саш! Ми лишилось двоє, попадемо в фінал, і я вб'ю тебе і получу перемогу.
То потім. Окей.
А, стоп, ну тут ще буде той дурний гвалт, для якого це найскучніша гра в світі.
<laughs> Приходить гвард і каже, це найскучніша гра в світі. Знаєте чому? Тому що я її придумав. Це я такий геній дебіл. І придумав цю <laughs> найскучнішу гру в світі.
Саш, бери бутилку, бери бутилку, окей?
Ні.
Бутилка сильніша.
Я не хочу брати бутилку. Я не алкаш. Ти дебіл тупий! Нафіг ти це зробив? Дебіл тупий!
Та бандаж використай, я тобі дам ще один. На тобі ще один.
Я тобі цього не пробачу.
<laughs> Я тобі бандаж видав. Я насправді хотів тебе пушити в іншу сторону, я туди просто тебе пушнув.
О, сирник.
Не їж!
Смакота.
<laughs> Ти на чо? Саш.
Сода.
Саш, Саш, от ти собі будеш тим битись, а я на оце от ліжко собі заберусь.
Ммм, Кока-коля.
Саш.
Я не алкаш.
От ти собі бийся, а я, короче, на оце от ліжко собі заберусь.
А, він випиває Кока-колу з першого глотка.
Ні, ну Саш, ти просто тупий.
Та в мене ще буде Circle Cookie. Макс, ось цей недобиток.
Ні. Коротше, дивись, ми їх вб'ємо, я після того вб'ю тебе.
Добре, добре, я тобі віддам перемогу.
Але, можливо, ти помреш в цій бійці, можливо, він тебе вб'є. Ти що ти?
Можливо, я помру у цій війці.
Бандаж юзай!
Ні, я з'їм оріні. Онігірі. Що то за даун там кидається?
Не бий гварда, він тебе застрелить.
Він не має просто... Не має права мене бити.
Я собі то буду бандаж юзати.
Я підписував договір, що мені нічого за це не буде, що я тут граю.
Та за що музика не робить?
Опа!
Ау, він мене вже
У мене є певні принципи.
Ти дебіл об мене бутилку розбив.
Та я я забула. А!
Та йой.
Та як ти кажеш?
От живуча тварь.
Дай вже. Це вбили, вбили! Бот!
X-ray, X-ray.
Дай я тебе вб'ю швидко, дай, будь ласка.
Ні!
Та будь ласка, я виграю.
А, той гвард.
Чекай, чекай, чекай.
Тож він виграє. От.
Точно.
Нещастя.
Він що задонатив Roblox?
Ну ти тварь, конечно.
Sorry, noob. Головне, щоб мені зараз не випав червоний в схованках.
Візьми притягування каната.
Я поганий в ньому.
Ну то візьми тоді. Давай я тобі пройду.
Давай. У мене сила, у мене сила прокачана, другий level, я лише правда.
Зараз буду я Максі проходити, якщо що. Другий level всього лиш.
Ай, той два. Та не біжи ще, він треба мене пушити туди. Я не сподіваюся, що ти виграєш, Саш, мені, мені буде сумно, але нічого.
Сумно, але нічого.
Потерпно. Готуйся! Вот, оце чоловік.
Ой.
Та дебіл!
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять.
Ти чоловік що в А Ф К?
Він не в АФК, він теж тикає.
Мене, походу, через силу. Давай, Саш, ти хорош! Да, Саш, ти хорош!
Yes! Макс виграв!
Ти хорош!
Ми виграли! Макс виграв!
Максенюк, one game! Саш, хорош! Саша, хорош!
Ух, ми виграли. Я на початку перші два так тупо зробив, що я думав, що все, я дебіл тупий, я зараз програю.
Ні. З якого фіга я маю сюди заходити? Може я, може я йду вже в гру, щоб так от палити? З якого фіга? Зараз буде скакалка, походу. Я вмію проходити скакалку.
А чо скакалка має бути? Зараз ма...
А я не знаю, що я ще не вибрав.
А, хованки мали бути, але ми вибрали цей, перетягування каната.
Ну, скакалку я не вмію проходити, вона легенька, кстати.
Тільки якщо ти вмреш в скакалці, я не знаю, що я з тебе зроблю. Я тебе знищу просто.
Знаєш, але в цей момент це буде дуже стрьомно.
Ти просто не переживай. Бо якщо ти будеш переживати, то ти налегко просто здохнеш.
Може, тут якісь ще чели зі мною.
У нього тут така катсцена прикольна.
А як... Стоп!
Що?
А як я мав взагалі проходити отої плити?
Ти не будеш їх проходити, напевно. Це, напевно, остання гра.
Ну, якщо я буду проходити, то я зроблю аура фарминг.
А ти Добре, Макс, добре йде. Все, супер. На easy просто пройшов.
Я вмію проходити, це легенько написати.
Керрі.
Нажми Е, нажми Е. А. Так ще час швидко. Дивіться, як швидко він кидає. Через те, що я пройшов. Все, я залишився єдиний. Я зроблю зараз аура фармінг.
Ну, ч... ну чо, якщо він єдиний, чо він має ще щось грати?
Нічого, Саша, я зараз зроблю аура фармінг.
Він виграв.
Якщо я зможу пройти оцей аура фармінг, це я точно виграв.
Який нафіг аура фармінг?
Та я буду так сказати бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. А там, наскільки я знаю, що якщо єдиний в живих, то там, напевно, кожна плиточка буде правильна. Я так думаю. Ну просто якщо там лишилося вдвох, то там тільки одна плиточка, раз неправильна якась.
Ні, ну він хорош. Этот парень был всех, кто просто любит жизнь.
Ти знаєш, якщо я стрибну сюди, я все одно не програю.
Виграв!
Ти хорош! Все, я залишився єдиний. Я... Чого, Саша, я зараз зроблю аура фармінг.
Він виграв.
Що якщо єдиний в живих, то там, напевно, кожна плиточка буде правильна.
Жалко. Ну нічого, зайдемо ще одну.
Вона була запотівша, я просто, я просто не побачив. Тепер всі будуть в коментах писати лох, бот, бот. Саш, ой.
Ні, хто напише, того знищу.
I wanna destroy you.
Red light, green light, red light, green light, red light.
Саш, дивись, візьми пісок в руки, pocket sand.
Що?
Візьми пісок в руки.
Який пісок?
Pocket sand нажми.
Наша вода.
От, до речі, я ж тут можу рухатись. Ну, візьми в руки, а потім в когось кинеш. А, ти ж його видно було. Двадцять. Хто так казав? Хто коли так казав взагалі?
Зараз нічна бійка.
Ні. А Дальгону пограти будеш?
На, я не, я не хочу в Дальгону. Наше відео за двадцять чотири години набрало тільки тринадцять переглядів. Будь ласка, зробіть на цьому відео більше.
Що за фігня? Господи.
Дивись, яка графіка маленька.
Oh, my. Я не чудово. Де ти знайшов її? А вот. У мене була весь час найнижча графіка? А я не можу її змінити.
В тебе автоматик стоїть.
Так от все, тепер в мене буде типу гарніша графіка.
Це просто екран тупорилий.
Що? В мене краще мені ніж те.
У мене зірочка.
О, бот.
Вирізав.
Пуши гвардію. Оці тут постріляй, оце, оце пуши. І втікай від нього, він має п'ять секунд на те, щоб тебе вбили.
А реально є час, що мене вбили?
А.
Дивись.
Ні, ні. Я до нього сльози буває, нічого. Можеш себе підховати.
Чого я так низько стрибаю?
Ой-ой! Я хотів вдарити тільки що якогось челика, походу.
Чого я не... Чого я стрибати не можу? Так, все, я, я вмер.
Та все сам!
Боже.
Ні! Саш, дай я тобі бандаж дам.
Макс.
Дай я тобі бандаж дам.
<laughs> Давай бандаж.
<laughs> Саш, ти де?
О. Сир. Це ж не можна голосувати за втечу.
Але... Е, там можна буде потім.
Будь ласка, дайте червону. Yes!
Ти мене не вб'єш.
Тікай, а я поки що катсцену подивлюсь.
Ми всі біжимо на вихід, Саш, не знаю,
Що в мене тільки три хвилини є, щоб вбити тебе?
Це вихід? Це що, вихід?
Ні, ну ви тварі, ви тварі, конечно.
Це вихід!
Ви, конечно, повні тварі.
Прощавайте, сині.
Ми ще не додивилися катсцену навіть.
Що, я собі тут буду чилити?
Зробити?
О, є гварди. О, люди. Є гварди N P C. Але N P C-щиків там прям дуже багато. Ти знаєш?
Може, з чуваком.
Помогти тобі?
Ні.
Біжи від біжи. Біжи за кров'ю. За жертву. Ти далеко його не зможеш. Тебе, щоб його ще хтось інший добив.
Куди він, куди він пропав?
От не можна ходити по одиночку. Бляха, ти його. Вот він, вот він! Все, давай, і ще хтось пішов.
А це той, що рибалку хотів.
Ще хтось прийшов. Оце дуже добре, що тут зараз хтось допоможе.
Все, ти пройшов.
Все, я вижив.
Чому? Він не відкритий?
Тут не відкритий. Треба ще два ключа.
У випадку завжди біжить. Ми починаємо підсвічуватись. Всі решта втекли, Саш, тобі дуже повезло. Фу. Ми маємо його задушити.
Я з бандажом в руці йду.
Ага. Майже впав. Не йди першим ніколи і не йди в толпі. Вона чуть не вдарила. Що, важко? Може допомогти? Дивись, бо там зараз пропасть буде. Давай, підходь прямо до самий край. Чого ти не йдеш? О, я казав. Давай, get up, get up. Як тобі повезло! Стрибай! Давай, ти пройшов!
Вот файно!
Нуб пройшов!
О, Вард реально. Fuck! Хто мене пушнув?
Ти пиво? Це я. <laughs> Та тут неможливо просто.
Тупий.
Навіть не пробуй, тут можливо. Ні, ну тут прям видно, що ти запотів, що от сюди от стрибати, я впевнений, ну не стрибай ти, Саш. Я знаю, що треба стрибати туди.
Хух, я чуть не промазав. <laughs> Я чуть в цю щель не впав.
Зараз хтось як банана тут поставить, буде так всім тут.
Банан. А тут mingle буде?
Ага. Якщо проголосуємо. А, чого ми держимо?
А mingle або ще що має бути?
Mingle або rebellion.
А Rebellion то що?
Поробити бунт.
А?
Та бунт!
А, типа проти цих охранників?
Ага. Та знаєш, ти так не скакай, бо зараз склон тридцять. <laughs> Добре, ми програємо всі.
<laughs> Або програємо всі, або всі пройдемо.
Привіт, може, йде всі.
Я не буду ризикувати.
Я теж.
Я бачу, що там теж запотівше є, але оце треба пройти спочатку якесь. Я щось думала, що право.
Ну не рискуй, Саш. Та right. Але ти сам не стрибай, ти тут написав right. сто сорок чотири right. Він пише всім go, а хай сам іде.
Ой. Я написав йому кубхед, стрибай.
Кубка. Кубічна голова.
Є!
О!
Челік так, як я знав. Ох, тупий!
То! Там ж... А, стоп, я ж був таким самим недавно. Ти ти стрибнув? Ти завжди стрибнув.
Та тут видно, що запотівши.
У нас лишилася одна хвилина.
Одна хвилина лишилась. Стрибайте.
Я стрибаю.
Я пишу left.
Left, а ти написав left.
Ой. Left, вот я вгадав.
Left.
Right. Left. Left, left. Right. О, вгадав. Давай кубхед. Кубхеда нема, то кубхед там впав.
Бо. Давайте хтось останній, останній, давай. Давай, Саш!
Left. Ліва?
Left, так!
Фух, я обісрався в кінці просто зі страху.
Тебе лишилося п'ять секунд.
Ти бісиш.
Я скіпну!
Він, він просто скіпне гру.
Все почало крутитися.
Get in place of left.
Я можу бігати тут! Бляха, я не зайду в ту кімнату, походу. Я до вас хочу! Я не хочу програвати!
Макс, я один в кімнаті. А тут можна якось закрити двері?
Ну все, я програв. Закрий все, ти закрий. Ну все, я то програв, бляха. По багу. От мене нема за що вбивати, бо це баг. Мене просто пусто вчали в кінці.
Може, тебе не вб'ють.
Та б'ють, б'ють. Ну ладно, я тоді почну тут гуляти себе. Я пішов.
Шкода.
Ну якого вот фіга? Це ж баг. Я напевно більше не буду.
Тудин, тин, тин. Дудамі, дун, дуге, та, дудамі, дун, дуге.
Я всі рази мав шанси виграти великі. Вася ж заходь сюди. Заходь, мене закриють без тебе. Помрете всі.
Там один чувак нас зрадив всіх.
Помрете всі. Ладно, все, що за посилка?
Там один чувак нас всіх зрадив.
А, я знаю, що буде.
Що?
Зараз буде одна така біка.
А?
Зараз буде одна біка.
Кабіка нафіг.
А ні, ви всі померли. Every one of you has failed. І диви, що зараз буде.
Це один, одна тварь це все зробила.
Та ви не померли ще, ви ще не померли. Вот де буде бійка.
А,
А зазвичай її, до речі, не має бути.
один чел хорош. Ти, Максим, зупинив записування?
Зазвичай, зазвичай її не має бути, Саш. Зупинись. Ось я не знаю, напевно, knife.
Що вибрати?
Думаю, вбере knife.
А?
Ніж не думаю.
Я взяв ніж.
Чого просто починає бушувати?
<laughs> Це такий радісний брасульчик.
<laughs> О, ти вертаєш такий.
Я ухиляюся, сварюсь. Що це таке нафіг? Я не знаю, що таке є.
Давай, Саш, не підбігай до нас битися. Просто ухиляйся. Не бийся з ними.
А як він мене так далеко вдарив? Я дам здачі.
Ага, давай, короче.
Іди сюди.
Та Саш, ти б'є, я тобі говорю. А це відносно стукає, бум.
Музло, музло прикольне.
Підсвічно стукає.
А чо, а чо тут бійка почалась?
Вас було замало. Якби вас було достатньо, їм було краще.
До речі, підпишіться за те, що я майже попав в фінал.
Якби ж
Майже.
він перше, він вперше грає і вже так далеко дійшов.
Ну, майже підпишіться. Ну, не вперше, но я там ніколи так далеко не доходив. Я максимум до Jumping Rope проходив, і то його не, не прийшов.
Та аккаунт то нульовий. Всі думають, бляха, як цей нуб так далеко дійшов? Напевно, якийсь твінк ютубера.
О, тут реально територія звузилась. М?
Доходив тільки до останнього.
Не бийтеся, люди, давайте жити дружно. Та ми тут зараз всі помремо.
Всім такий би фінал.
Я просто лівий чувак, я нікого не рухаю, і ви мене, будь ласка, не рухайте.
Не виходить територію. Показуєш, ти таки бушуєш.
Я залізу в світильник, і мене звідти ніхто не, не дістане.
Показуєш, ти не терпіла.
Я не терпіла.
Бандаж, бандаж.
Я не терпіла. От fuck. Якщо я виграю зараз, це буде на завоз. Що я стою? Чого я не рухаюсь? What fuck? Я їм нічого не зробив.
Ти їх бушував.
Ну то вони напали, я ж мусив захиститись. Цей Тімоха якийсь сраний виграв. Ну, коротше, дякую за перегляд.
Якщо буде цікаво, ми знімемо ще таку частину.
Да, напишіть в коментах, що нам далі знімати. Підпишіться все-таки. Ну, па-па.